Їх поглинув російський мір. Хто з українських спортсменів зрікся неньки заради російського паспорта? Стрибунка у воду Софія Лискун, яка багато років виступала за Україну і яка ще у травні виборювала медалі під синьо-жовтим прапором, отримала російське громадянство. Наразі її вже позбавили в Україні всіх звань і нагород. У федерації зі стрибків у воду кажуть, рішенням спортсменки шоковані. Такої зради від Лискун ніхто не очікував. Сама Лискун вже дала інтерв'ю пропагандистським каналам. Навіть під телекамери отримала російський паспорт. Розповіла, що до неї нібито не раз застосовували булінг, а тренери не виконували своїх професійних завдань.
У мене були такі моменти, що я навіть не ходила на тренування десь тиждень. Я сиділа вдома і плакала.
На зраду спортсменки відреагували і в Міністерстві молоді та спорту. Керівник відомства Матвій Бідний наголосив, що проти України ведеться інформаційна війна. Ворог робить усе, щоб систематично впливати на свідомість української молоді.